Яка до вас прийшла дитина, за датою народження дитини. Підказки нумеролога. Дата народження 1, 10, 19, 28, сміливий активний лідер. Дата народження 2, 11, 20, 29. Емоційна, товариська, вразлива. Дата народження 3, 12, 21, 30. Весела, розумна, життєрадісна. Дата народження 4, 13, 22, 31. Самостійна, посидюча, послідовна. Дата народження 5, 14, 23. Волелюбна, допитлива, приваблива. Дата народження 6, 15, 24. Скромна, добра, творча. Дата народження 7, 16, 25. Мудра, мрійлива, чутлива. Дата народження 8, 17, 26. Відповідальна, терпляча, витривала. Дата народження 9, 18, 27. Акуратна, спонтанна, діяльна. Щоб отримати більш глибоку інформацію про себе, своїх рідних та знайомих, використовуючи тільки нумерологію, без магії і містики, звертайтеся. З усіма запитаннями та запитами звертайтеся в WhatsApp. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. І не тільки по нумерології. З повагою, Мілла.